Донбас – це промислове серце України, а колись і всієї імперії. В його основі вугілля, метал і, звичайно, залізниця. А як вона взагалі з'явилася? Як переживала війни, революції і розпад імперій? І так, в другій половині 19 століття Донбас швидко перетворювався на один з промислових центрів Російської імперії. Тут видобували вугілля, яке критично важливе для залізниці. Також тут активно відкривалися заводи і приїжджали люди. Ну і загалом, думаю, розумієте, це місце було дуже перспективним. Саме тому в 1878 році відкривається Катеринославська залізниця, або перша велика магістраль регіону. Вона з'єднала Кривий Ріг, Донецьк, Маріуполь і так далі до портів Чорного моря. За кілька десятиліть навколо Донбасу сформувалася густа розвинена залізнична мережа. Вантажі йшли не лише в Одесу, а й у центральну Росію, до Москви, Києва, Харкова і Санкт-Петербурга. Залізниця стала основою економіки регіону, а Донбас – вугільним серцем імперії. Далі йде Радянський Союз. Після революції та громадянської війни інфраструктура Донбасу була частково зруйнована. Взагалі Донбас був важливою точкою під час революції із-за великої урбанізації в регіоні. Но це швидше негативний аспект, так як регіон доволі сильно постраждав. Проте вже в 1920-30-х роках залізницю не лише відновили, а й значно збільшили. Союз почав масштабну індустріалізацію, і Донбас відігравав у цьому ключову роль. Через Донецьку залізницю перевозили вугілля, кокс, руд, сталь, а згодом і навіть військову техніку. Але під час Другої світової війни залізницю було знову зруйновано. Хоча після визволення Донбасу уже в 1943-45 роках лінії оперативно відновлювали. У повоєнні роки Донбаська залізниця стала єдиною частиною транспортної системи СРСР. Через неї йшли великі вантажопотоки – до 70 мільйонів тонн на рік. А в середині ХХ століття почалася електрифікація напрямків. Потяги стали швидші, а сама мережа більш завантаженою. Ну і нарешті незалежна Україна. З розпадом Радянського Союзу Україна отримала у спадок одну з найпотужніших залізничних систем Європи. Донецька залізниця стала частиною Донбаської залізниці, що однією з шести регіональних дирекцій Укрзалізниці. Але у 90-х роках економічна криза зменшила обсяг перевезень. Хоча, не дивлячись на це, Донбас все одно залишався одним з промислових центрів. Тут завантажували вугілля, метал, хімію, машинобудівну продукцію і багато чого іншого. Но чому ми тільки про метал? Взагалі доволі сильно були розвинені пасажирські перевезення.
Між Донецьком, Луганськом, Маріуполем, Києвом, Москвою, Ростовом-на-Дону, Львовом. І ці міста можна перераховувати довго. А у нульових роках частково оновлювали вокзали, модернізували окремі ділянки і продовжували електрифікацію ліній. Но ми знаємо, що було у 2012-му – євро, із-за чого модернізували вокзал в Донецьку, який був одним з найсучасніших в Україні. Але також можна сказати, що залізниці критично не вистачало фінансування. У 2014 році, після початку війни на Донбасі, ситуація з Донбаською залізницею сильно змінилася. Більше половини інфраструктури Донецької залізниці опинилася на тимчасово окупованій землі. Бої, обстріли і саботаж. Усе це зруйнувало десятки мостів, депо та станцій. А залізничне сполучення з підконтрольними містами України, як от Краматорськ чи Слов'янськ, були поступово припинені. А уже в 2017-му Україна повністю припинила вантажообіг з ОРДЛО. Частина вагонів була конфіскована, а частина передана новоствореним так званим залізничним компаніям під контролем ДНР і ЛНР. І на тимчасово окупованих територіях почали працювати їх компанії, а пізніше російські структури. Ну і взагалі частину поїздів спрямували в Росію. Проте обсяги перевезень сильно впали. Інфраструктура знищена, модернізація майже відсутня, а вугільна промисловість у занепаді. Багато залізничників виїхали з регіону, а вокзали в Луганську та Донецьку стоять пустими, бо використовуються не за призначенням. Також можна згадати, що під окупацією опинилася сортувальна горка Ясінувата, яка була найбільшою в Радянському Союзі. І за війни вже в 2022-му її сильно пошкодили. Також Донецька залізниця сильно вплинула на Харківську, яка почала перевозити менше людей та товарів. А остання залізнична дорога, яка була побудована, це неофіційне сполучення, яке з'єднує Росію з Кримом. Ну а сьогодні Донбаська залізниця – це символ не тільки індустріальної могутності, а й болючого поділу. Ну а єдине, що я можу сказати, це...